Ласкаво просимо до нашого садочка.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.
Норм чи стрьом? Дитина плаче при розлученні з мамою.
Норм.
Норм чи стрьом привести дитину з ознаками хвороби?
Стрьом.
Норм чи стрьом, що поступова адаптація не потрібна і можна залишити дитину з першого дня на цілий день?
Стрьом.
Норм чи стрьом знімати з дітьми тренди TikTok?
Норм.
Норм чи стрьом запізнюватися на роботу?
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли діти залюбки співають "Ой у лузі червона калина"?
Норм.
Норм чи стрьом, коли вихователь забув провести заняття?
Стрьом.
Норм чи стрьом, коли вихователь прийшла в піжамі, бо не виспалась?
Стрьом.
Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годую дуже смачно, де найкращий вихователь. Не замислився, скажу, я в садочок хожу, на садочок краще в світі, дуже люблять його діти.
Ось що значить дитсадок.